Так, хто там казав, що гроші не пахнуть, йо-майо, га? Коротше, кому інтересно, що там всередині, от така от штука. Бо я поняв, що це всіх так заінтересувало різко. Воно, коротше, таке м'якеньке, знаєш, ну. Так. Уважаемі женщины. Як то можна так йорзати, або то нахрен всі провода все пообривати, по чисту причому. То не треба отак от то все робити. То треба ніжно, нормально. То, блін, я на стройці робив, та я перфоратор не було так, щоб ми наконечники ламали, блін. То, блін, як то так, щоб обірвати всі провода? І далі, дивіться, коли хтось миє все, то оцю штуку всю, вона тут заклеєна, ну так, маленько поганенько, що, розумієте, це, це все не треба повністю, ну, ну, от доці і все. Ну, що, ну, то не треба так йорзати, аби то все вирвати з корнями, коротше. Я не знаю, що з ним робили. І то